Розпаковка моїх улюблених іграшок. Я їх ждала три тижні. Я їх замовила з Китаю. І це, напевно, перша посилка, яку я очікувала так сильно. Я безмежно обожнюю ці іграшки. Вони мені виглядають максимально милими. Хоч я і знаю, що дуже багато людей говорять, що вони жахливі, але я їх обожнюю. Тож давайте разом з вами відкриємо і подивимося, що тут. Найбільше за все мене цікавить, що ось тут, тому що тут більш-менш зрозуміло, а ось тут я взагалі не розумію, що тут може бути. Я зараз знаходжусь в максимальному шоці, того що це, напевно, саме миле, що я бачила. Ви тільки подивіться. Він такий м'який, в нього класні зуби. І також по канону у нього є пуговка, він ну дуже класний. Потім у нас іде ось така мілаха. Мені здається, його потрібно трішечки причесати. І я думала, що він буде на брелочку, але, <laughs> але і так він дуже класний. В нього також є пуговка, вона там заховалася. Ось. О. Така манюнька. І останній той, що був невідомий, це взагалі що? Це що? Ви подивіться на нього. Він в трусиках. В нього тут є один зуб. Як вам така семейка? Який подобається найбільше? Тому що я для себе так і не змогла обрати, напевно, ось цей поки що мій фаворит.